Доброго здоров'я, шановне панство! Чи знайомі ви із всесвітом бойового молота або ж Вархаммера? Якщо ні, сьогодні ми будемо проходити таку гру, як Warhammer 40 000 Space Marine 2011 року, паралельно занурюючись у історію світу. Ця ідея прийшла до мене, коли, оформлюючи передзамовлення до Warhammer Space Marine 2, геймплей якої ви бачите на фоні, я зрозумів, що, по-перше, якщо в ній є цифра 2, значить, повинна бути й перша частина. А по-друге, що я зовсім нічого не знаю про цей світ. Тому настав час це виправити, і заодно, якщо є такі люди, які б хотіли разом зі мною зануритися у цей світ Вархаммеру, ласкаво прошу та приємного перегляду. Почну з самого початку, для тих, хто взагалі не має поняття, що ж це за така гра. Warhammer 40 000 Space Marine – відеогра в жанрі екшену від третьої особи, розроблена компанією Relic Entertainment і видана компанією THQ. Гра вийшла для платформ Xbox 360, PlayStation 3 і ПК у вересні 2011 року. Space Marine стала першою грою THQ для PlayStation. Події гри відбуваються у всесвіті Warhammer 40 000 на планеті Грая. Гравець бере на себе роль космодесантника з ордену ультрамаринів, який бореться з навалою космічних орків на планету, і не тільки орків, але про це згодом. Ми керуємо капітаном космодесанту Тифусом.
Google, пішов нахуй. А вони быстро написали: пішов нахуй ти та й твої друзі.
На боці якого б'ються ще двоє космодесантників – Сидонус і Леандрос. Гра зосереджена на швидких близьких сутичках, без використання укриттів, наприклад, як у Gears of War, що зіграло зі мною злий жарт, бо оскільки я вірний воїн імператора, я повинен показати, що для імператора, для мене немає нічого неможливого, тому я граю на максимальному рівні важкості. До речі, про імператора. Я буду інколи робити зупинки, щоб розповісти щось із цього світу, тому що, як я вже казав, я хочу зануритись у цілий світ, а не просто пройти гру. Імператор людства у всесвіті Warhammer 40 000 – це могутня і безсмертна істота, яка об'єднала людство під єдиним знаменем і стала його верховним правителем. Його історія оповита таємницею, але за легендою, імператор народився на землі понад 48 тисяч років тому, як перший і наймогутніший псайкер. Існує версія про походження імператора, ніби він був результатом злиття душ тисяч шаманів, які об'єдналися в одну істоту для того, щоб протистояти хаосу, що загрожував знищити людство.
Інші вважають його древнім божеством або навіть частиною самої космічної сутності. У 30-му тисячолітті, під час Великого Хрестового походу, імператор відіграв величезну роль в історії, об'єднавши роздроблені планети людства в імперіум і створивши могутню армію космічних десантників та примархів, які були його синами-генералами. Однак Великий Хрестовий похід закінчився катастрофою, коли улюблений син імператора Горус підняв повстання, яке потім назвали Єресь Гора, що призвело до громадянської війни. Після поєдинку з Горусом імператор був смертельно поранений і виявився прикутим до золотого трону, пристрою, що підтримує його життя в напівживому стані протягом останніх 10 тисяч років. Для людей імператор – це не тільки символ єдності, але й релігійний об'єкт поклоніння. Протягом тисячоліть його стали шанувати як Бога, що охороняє людство від сил хаосу і забезпечує його виживання. Культ імператора перетворився на імперську релігію – еклезіархію, яка суворо контролює віру в імперіумі. Люди вірять, що імператор захищає їхні душі від демонів та інших загроз, і що він колись повернеться, щоб знову вести людство до слави. Таким чином, імператор – це фігура, яка уособлює надію і силу для мільярдів людей в імперії, незважаючи на те, що він фізично недієздатний вже тисячі років. Космодесантники – це елітні воїни імперіуму у всесвіті Warhammer 40 тисяч. Вони є генетично модифікованими суперсолдатами, створеними на основі генетичного матеріалу примархів, синів імператора. Кожен космодесантник має покращену силу, швидкість, витривалість та витончені бойові навички. Вони одягнені в потужні силові обладунки і озброєні найсучаснішою зброєю, наприклад, болтерами та енергомечами. Космодесантники організовані в ордени, кожен з яких має свої власні традиції, кольори та бойові доктрини. Всього налічується близько 1000 орденів, і кожен з них складається приблизно з 1000 бійців. Вони служать на передовій у найнебезпечніших місіях, часто вступаючи проти сил хаосу, орків, тиранідів та інших загроз. Космодесантники є втіленням волі імператора і незламного духу імперіуму, б'ючись безстрашно навіть у найвідчайдушніших ситуаціях. А тепер до гри. Перше, що ми бачимо, це карта галактики, яка оповіщає нас про тривогу вторгнення ксеносів. По пуцаті прибульці нам потрібно буде винищувати цю шваль у другій частині. Тут же й дізнаємося, що дії відбуваються на планеті Грая, в мануфакторії Аджакіс, в промисловому секторі, де, як я розумію, збирали титана.
Титани – це величезні бойові машини у всесвіті Warhammer 40 тисяч, які служать символами найвищої воєнної могутності Імперіуму. Вони настільки масивні, що можуть зруйнувати цілі міста та знищувати армії ворогів одним пострілом. Титани – це вершина імперської військової технології, втілення страху і руйнування для всіх ворогів Імперіуму. Нам показують, як командування намагається знайти вирішення проблем вторгнення, але оскільки цей промисловий район несе абсолютну стратегічну цінність, план бабах відміняють і запускають еліту еліт – ультрамаринів. Красивий вид з космосу і наш кораблик. Нарешті ми побачили діда Тіфуса. До нього підходить солдат, щоб оповістити, що орки захопили оборонні структури планети. Тому, щоб не жертвувати кораблем, ми і два наших товариша одягаємо ранці і випльовуємося з шатлу. Леандрос дуже правильний і каже, що це не по кодексу, але нам похуй, бо ми вже летимо пиздити їбальнички оркам. Супергеройське приземлення на кораблик орків. І нарешті нам дають пощупати гру. Різати орків ножем – одне задоволення. Спочатку я не розібрався в керуванні, тому що не зрозумів, яка нахуй миш 5. Але потім розкумекався. Єдине, що незручно, це приціл на контрол. Але в цілому все добре. Стрільба в принципі хороша, віддача приємна. А в ближньому бою можна крутити комбо, та ще й на різних видах зброї свої комбо і найсмачніше – добивання. Добивання – це єдиний спосіб відновити собі здоров'я. Але це й доволі небезпечний спосіб відновлювати здоров'я, оскільки анімацію неможливо зупинити, а поки ми нарізаємо зелених чоловічків, по нам урон ой як проходить. Тому потрібно робити це грамотно і обережно, а не як я. Тут я вже подумав, мене чекає перший босфайт. Але все, що треба було зробити, це повернути турель, щоб вони їбашили по собі, як Росія по Белгороду. Місія виконана, корабель збитий, йдемо на посадку. Дід Тифус, як ні в чому не бувало, встає, та нам показують назву гри. Гарно. З нами зв'язується наш Кент, Сідоній. Каже, що через орків він збився з курсу, а від нашого малого Леандра нічого не чути. Але почув, що на планеті все ще останки війська, які, як він думав, вже мертві, ведуть оборону проти орків. І ми з ним домовилися зустрітися на передовій. Тут нам показують просто гігантську пушку. Кайф. Далі ми пробираємося по вщент знищеному місту і знаходимо капсулу. А в капсулі болтер, AK автомат. Далі нам дають можливість протестувати нашу нову зброю. І ми знаходимо нашого малого, який відбивається від орків. Допомагаємо йому відбитися. Тут, до речі, я зрозумів, що получити пізди доволі легко. Тому я акуратно і вальяжно з-за укриття відстрілював зеленомордих.
Потім, коли стрілки відстрілялись, я почав кайфувати в ближньому бою. Добиваємо останки, малий ніби дав йобу, а потім починає бичити, що стрибок з ранця — це не по кодексу, бла-бла, і взагалі пішов нахуй, малий, я тіфус, мені похуй. Далі ми з малим відправляємося шукати нашого Сідонія, але спочатку знаходимо вцілілих солдатиків, допомагаємо цим бідолахам і йдемо далі. Але мужики нас зупиняють та щиро дякують за порятунок. Ми ж прості мужики, просимо його встати і доповісти, що за хуйня, як вони вижили. Вони ж кажуть, що якби не лейтенант, то вони б і не вижили. Знайти лейтенанта можна, пройшовши по окопах до головного бункера на передовій. Кайф, нам туди якраз і треба. Нас запускають до бліндажу, через який ми зможемо дійти до окопів і траншей, які виведуть нас на передову. В укритті нам показують ранених бійців, і наш герой дивується, як декілька сотень стоять проти мільйону орків. Тут ми бачимо менш романтизовану картину війни. Взагалі гра добре показує, наскільки війна жахлива. Повністю зруйновані міста, багато поранених та вбитих солдатів, дехто ніби цілий, але повністю небоєздатний. Страх у їхніх очах. Але вони не здаються, бо відступати немає куди. Знову ж таки, нам показують знищені будівлі та трупи, геймдизайн на 2011 рік на висоті. І ми знаходимо Сідонія. Дід на похуй клацає орків, наші браві вояки помічають, що орки то роблять якісь сильно розумні кроки, тому хочуть розібратися, якого хуя. Кінець катсцени, і я бачу капсулу. В мене привстав, я підібрав ланцюговий меч. Нахуй викидаю свій ножик.
Ножик?
Ножик.
Ножик?
Ножик.
Хуйожик, блін!
І йду нарізати цих гензликів. Меч — це вже не ніж, це ахуєнно. Добивання просто немає слів. Круто. 10 з 10. Так от, ідемо ми йдемо, і знову я натрапив на таку хорошу точку огляду пушки. Як же мені подобається, як вона стріляє. А пилюка. Ой. Продовжую. Дійшовши до ще одного пункту оборони, знову допомагаємо захистити точку, і тут я вперше помер. Бо був впевнений, що поки я проводжу добивання, я не отримую шкоди. Але, як то кажуть, ось тобі, синку, пуцьку на спинку. Вже акуратно відстрілюючись від орків, в кінці мені презентують нового ворога — громилу орка. Нормально, вийшов з ним раз на раз, почав добивання, заклікав мишкою цього сучого сина та охуїв. Блять, Тифус просто запхав свого меча йому в пащегу. І ні, це не фільм, який ми колись дивились о третій ночі, поки батьки спали, це ахуєнне добивання. Після насолоди добиванням ми заходимо до бункеру, де знову панує депресивна атмосфера. Поранені та померлі солдати лежуть поруч один біля одного. Гра вміє засмутити. Тому йдемо далі, щоб не впасти в журбу.
І нас зустрічає той самий лейтенант, завдяки якому імперія все ще веде активну оборону міста. І лейтенант жінка. Акцент я зробив не просто так. Зараз через пропаганду ЛГБТ їх пхають туди, куди їм не місце. Просто щоб вони були. Бо в іншому випадку їх тупо з'їдять заживо за сексизм, гомофобію і тому подібну хуйню. Але тут жінка грамотно вписана і ні в кого немає жодних запитань. Всі задоволені. Аве Марія. Продовжуємо. Лейтенант жаліється, що якби не ця гігантська гармата, жили б не тужили. Тіфу згоджується на поміж, тому що він якби для цього і прилетів. Лейтенант просить пройти з нею, вона покаже шлях, звідки зручніше підійти до гармати. І ми шпаціруємо за нею. Але на шляху я побачив таку ж капсулу, як минулі рази, тільки світилась вона не синім, а жовтим. Там мене чекала спартанська лють. А хулі, це ж Тіфу захуярив весь пантеон богів. Так от, виходимо з бункера, любуємося пушкою та ще й своєю артилерією, і в путь. Бачимо, якісь нові хуйні нової пошти вилазять з-під землі, пів-пів, пау-пау і пішов.
О, сюда.
Ой-ой-ой-ой-ой, це у нас снайперська гвинтівка AK Болтер Мисливець, люксично. Лейтенант нам показує, де орки прорвались до гармати, а наші сили так і не змогли. Тіфус каже, щоб вона не переживала, зараз свята трійця відіб'є пушку і діло піде як по маслу. Підкріплення буде моментально. Тут я опробував гвинтівку, мені сподобалось. КФ. Коротше, знайшли ми якісь провода, які дають живлення на пушки. І ще знайшли ранець. Накинув цю кацабайку на хребет і почав пробувати, що, куди й до чого. Двері закриті, тому я прилетів в стіну. Думаю, зараз допоможу своїм, а їм похуй, відкрили двері самі. Тут я зустрів новий тип противників – орк з РПГ. Противний тип, б'є боляче, ну і коротше тут я помер. Знову помер. Зрештою, я дав їм тягла і пішов далі. Тут мене зустріла печера, перед якою я зняв кацабайку, бо в печерах сильно не політаєш. Пройшовши печерою, ми проникнули під купол тієї гігантської штукенці. І тут я знову побачив, ніби баночку рева, капсулу з нямкою. На цей раз тут був гранатомет. Непоганий, але я очікував більшого вибуху від снаряду. Далі просто відкрили двері, перестріляли орків. Відкрили двері, перестріляли орків. Доки за одним із дверей ми не знайшли мельта заряди. Як я зрозумів, мельта – це щось по типу плазми. Реакція термоядерного синтезу, який створює плазму. Взагалі це можна назвати термозаряд. Нашим бравим воякам прийшла ідея замінувати один із снарядів та підірвати його, в результаті чого тут все мало б здійнятися у повітрі. Пиздата ідея, подумав Тіфус, і ми відправилися мінувати снаряд. Тут ще зажувало одного з мальчиків в трусіках.
Знайшли ми, коротше, лінію, по якій йдуть снаряди. І ви тільки подивіться на це, цар Бімба. Коротше, прикріпили снаряд, заштовхали снаряд на лінію і попиздили далі. Переконуватись, що снаряд дійде туди, куди ми хочемо. Ще трошки пизданини і знову меч в рот. Краса. Ось ми, три герої, відпочиваємо. А далі знову біжимо, ріжемо сук і бачимо, що нас спалили. Орки хотіли зняти наш термозаряд. Не біда, вони вже мертві, тому кажемо нашому малому заштовхати снаряд назад на лінію. Поки він штовхає, тут відбувається така м'ясорубка, що я помер разів 10. Але все ж снаряд там, де йому місце. Тому шкандибаємо нахуй. Вилазимо звідти під круті вибухи. Не дивимось, бо так роблять круті мужики. Йдемо далі. Тут нам показують, що наші літаки з підкріпленням вже прилетіли. Та взагалі подивіться на це місто, на архітектуру. Виглядає добротно. Тим не менш, ми тут якби роботу повинні працювати, а не на будівлі дивитися. І завдання у нас відбити всіх титанів, яких тільки зможемо, поки орки не розмародерили їх. Іронічно, правда? На цій ноті ми робимо припинок і продовжимо іншим разом. Перші враження від гри дуже хороші, я жалію, що пропустив її, коли був молодший. На свій час дуже і дуже добротний продукт. Раджу і вам зіграти та спробувати відчути це самому перед виходом другої частини. А наразі я з вами прощаюсь, до нових зустрічей, імператор вами пишається.
Баба з хуєм попалась і мені. Баба з хуєм, як у страшному сні. Баба з хуєм, волнительный момент. Баба з